Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в режимчик, в якому брейнроти несуть нам яйця, і ми на цьому заробляємо. І мені, якщо чесно, він мега сподобався, того я просто рішив ще раз його записати. Плюс у мене є м, спін безплатний. Давай подивимося, що мені випаде. двадцять п'ять тисяч баксів. Ну, геть мало. Ну, що поробиш? Такі діла, такі діла. Так, у мене є шість мільйонів на балансі, і нам треба е, яєчка купляти. Плюс мені випало адмінське яйце за нуль баксів. Так, е, Бонека амбалабу мені вже не... Я ставлю сюди адмінське яйце. п'ять секунд, жду, поки воно вилуплюється. Тут ще є фріставчик. Ну, таке я брати не буду. Погнали. Так. О, три і вісім тисячі в секунду. Ми його качаємо. Диви, він уже вісімнадцять тисяч в секунду дає. Ми його ще качаємо. тридцять одну. Я його буду качати довго. Тако, сорок п'ять тисяч в секунду дає. Оце мега хороший підйом для нас. Це для нас мега хороший підйом. Так, сто п'ятдесят. два з половиною мільйони яйця я купляю. Я плюс зробив rebirth до цього. У мене тепер є, по ідеї, місця. Ага, місця є, місць нема. Давай пооткриваємо, подивимося, що мені дає. тисяча. Куди він дівся? А, чотириста п'ятдесят секунду. Блін, слабо. Давай сюди оце яйце постав, щоб лупилося. Воно дороге. Того ми його тут оставимо. Тебе ми прокачаємо, бо тисяча це, звісно, хорошо. А чого я не можу прокачати? Чого я не можу качати? Чого я не можу прокачати? Ось я ставлю. О, все, прокачую шість тисяч секунду, сім дев'ятсот. Давай чуть-чуть ще. Отако, десять тисяч хай буде. Хоча можна ще. Бо цей вообще галімий. Цей вообще галімий тут Тунсахур. М-м, що в нас тут ще по дві-три минути? Давай сюди. Ти даєш чотириста п'ятдесят секунду. Ми можемо поміняти любого Тунтун Сахура. І тебе тут прокачати. Тако. Все одно ми піднялись, так сказати. Так, це ми все підбираємо. Тут ми все продаємо. Хорошо, одинадцять мільйонів дало. Це сіки. Пожди, це сто мільйонів? Да, це сто мільйонів яйця. Ми назбираємо на нього? Якщо ми назбираємо на яйце за сто мільйонів, це буде жорстко. Ну я, напевно, не зможу назбирати на таке яйце. Блін, це дуже дорого. Це дуже дорого. Секрет яйця скоро він написав. Ну мені секрет яйця не сильно катить, тому що, тому що в мене на нього нема бабла. Так, і тут нічого нема, да? Вообще нічого більше нема. Галімі, галімі фрукти. А фрукти нам треба для того, щоб ми е, кормили нашого мегапета. Він стає більше і дає просто пасивні бабки. Це дуже круто. Но мої яйця поки що ще мега слабкі, і крутих перців у мене, на жаль, немає. Ну я б когось би поміняв. Цей двісті дає. Я б цього, звісно, підняв би і заніс би наверх. А він дев'ять тисяч дає. Я би забрав Сахура, ставив тебе сюди, у Дін-Дін-Дуна, і прокачав би тебе, можливо, ще раз. Ну не можу. Чогось забагалось і не можу. Ну, можу Тунтун Сахура сюди поставити. Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? Ковшоп – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів. Grow a Garden, Dead Rails, Steal a Brainrot, Toilet Tower Defense і SpongeBob Tower Defense та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в ковшоп по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі.
Так, Фріго Камело, ми тебе ще підкачуємо. Підкачувати їх є сенс, тому що вони дають реально бабла. У тебе ще є сенс качати. Ой-ой, я дуже дорого його прокачав. Я щось передивився. Так, ну сто мільйонів мені не назбирати, тому вибачте, я такого зробити не зможу. сто мільйонів це вже дуже багато. Ще аби п'ятдесят, то я б, може би, ще збирав, но сто це реально дорого. Це реально багато. Плюс у мене є ще двісті памкінів. Е, давай ми сюди. Що мені прибітку? Епіки. Що з тебе можна цю тему зняти. Так, і тебе. Що я хочу? Я хочу cash potion. Я випиваю його, щоб я був просто при баблі. Е, Sell брейнроти. Ми продаємо їх всіх брейнротів. Yes, все супер. Моя база. Фу, мільярд двісті тисяч. Мільярд двісті мільйонів. Це вообще щось мега жорстке. Тут є такі яйця круті, вони мені попадаються, тільки в мене нема бабла на них. На жаль. На жаль, нема. Вообще якісь такі галімі яйця падають, не знаю. Мега галімі яйця. Мега галімі яйця, я не розумію. Так що в мене тут по баблу? дев'ять мільйонів плюсом. Хорошо. дев'ять мільйонів це круто. А що по яйцям? дванадцять секунд. А що зверху? У мене зверху мають десь уже підходити. Дві хвилини. О, одне готове. чотириста п'ять. Нормально. Качать щось не А ну. Не можу реально качати. Що за гон? Що я не можу вас прокачувати? Не можу реально прокачувати. Це погано. Я хочу їх прокачувати. У мене ще дев'ять мільйонів не збиралось? сім. Нормально. У мене бабла вже прям сипе, поняв? Я вже даже сто мільйонів міг би і назбирати. Но поки що не везе мені. Так, сім з половиною мільйонів. Яйце. Сім з половиною лямів. Це, блін, багато. Це багато. Тому ми тебе прибираємо, сюди ставимо яйце. М-м, кого би ще прибрав би? О, ти в мене, кстати, вилупився. Лірілі, ларіла. Ти мені вообще не нужен. Ти галі. Ікс лакі, просто ікс шість лакі. Це з ума. Давай тебе підберемо. Бо я тебе не можу прокачати. Я тебе поставлю сюди і отут прокачаю. Тут я тебе можу качати. Ну, хоч трохи ще попідкачую челів, просто щоб вони хоч чуть-чуть давали мені грошей більше. Щоб хоч в мене трохи більше було бабла. Давай подивимося по поводу оцього теми. А, фруктів. О, є груші, перець чилі, банани. Ну, я все буду скупляти, тому що я хочу, щоб у мене все прям було чітко. Так, диви, в мене вже тут Тунсу Сахур великий, він реально великий. О, півтори тисячі секунду дає вже. Нормально, дев'ятнадцятий level. Ми реально йдемо хорошо. Що тут по бабкам? Даже не показує, а ну. тринадцять лямів, супер. Півтора мільярда секретне яйце хеллоуінське. Ну, у мене нема стільки, мене тридцять п'ять мільйонів яйця я купив. Я не знаю, скільки воно буде вилуплятись. Реально, я не знаю. Ну кого б я вигнав? Я б вигнав би тебе за десять секунд. Самий слабкий пацан. двадцять п'ять хвилин яйце вилупляється. Шо? Так, ці щас подовилуплюються. Тебе прокачати не можу вообще. Він реально не прокачується. Лірілі, ларіла. Ой, ладно. Давай Фріго Камело. Давай бабла мені. Все, хорош. Фріго Камело ми наверх занесемо. Давай, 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 давай. У мене тут ще яйця подоходили. Це ще слабі яйця, вони по сто тисяч вроді би. Дві, дві тисячі. Хороший, хороший випав. Прокачати не можу. Цей дає сто п'ятдесят ще в секунду. Цей дуже слабкий. Давайте я підберу сюди. Не можу прокачувати. О, прокачується. А тут не прокачується вже. Так, скільки він дає? вісімнадцять тисяч в секунду. Ми качаємо його ще. Давай, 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 давай. двадцять дев'ять тисяч секунду, хорошо. А що ти по факту скажеш? Ми тебе чуть-чуть підкачаємо. дев'ятсот секунду. Ну, слабо, слабо. Той, конечно, хороший. Що прибітку, мені да двісті п'ятдесят мільйонів. Ну, Не густо. Давайте поставимо хоч. Давай трохи грошей. Так, ці в мене там ростуть, все окей. Тебе б ще трохи. Та й більше не знаю, кого б ще тако підкачувати. Так, погнали. Бемц. Тут забираємо двадцять сім мільйонів у мене є. Хух, давай подивимося яйця якісь. Адмінське. Адмінське це завжди хорошо. Тільки шкода, що в мене нема знизу місця. Погнали наверх. А, наверху у мене теж, я міг це саме зробити на низу. Давай подивимося, що в нас тут. Я б оцих ще попродавав би. В адмінському яйці просто може бути щось мега класне. Ну, мега може бути і галіме. Ну, двісті п'ятдесят баксів, кстати, не саме погане. Давай підкачаємо. двісті, диви. А цей давав п'ятсот, так що пойдет. Погнали, продамо брейнротів, бо вони мені не треба. Так, продати всіх брейнротів, супер. Такс, народ, забираємо. Що в нас тут по бабкам? Не написано. одинадцять мільйонів, супер. Це забираємо теж. У мене тридцять дев'ять мільйонів. Ой-ой-ой, яке ж яйце круте. двісті п'ятдесят тисяч гамно. Блін, ну двісті п'ятдесят лямів для ребітха це багато. Написано secret soon, типа він щас секретне яйце закине, но я ж не можу його купити, поняв? два з половиною мільйона, не хочу я купляти за два з половиною мільйона яйця. Я вже хочу якесь класне яйце купити. Ну вже як прям купити, то купити. Ну два з половиною ляма, кстати, не саме погане. Spooky, Golden і ще й з танцями, так що можна взяти. Погнали, позаглядаємо, що це в нас там буде. Цей дев'ятсот дає, цього можна ще прибрати, це поставити. Що в нас по цим яйцям? одинадцять, двадцять хвилин. А що в нас тут? чотири хвилини. Ну, зверху хороші брейнроти у мене. Цей дає двадцять дев'ять тисяч, цей дванадцять. Фріко Камело гамно. Оцей гамно, ну нічого з цим не зробиш просто. Цей два і вісім тисяч, він теж такий слабенький, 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 реально. Ну, да яйця круті. А для крутих яєць треба прям, ну, щоб було багато бабла, так сказати. Мені, кстати, показує, скільки метрів у мене м- сумка з баблом. Бачиш, чотири, п'ять, п'ять і нуль. Так що це доволі прикольно. Плюс у мене е, бабки ікс два пропали. Тому я би пішов би і купив їх, правильно? Чом би і ні? Отако. Є. П'ю. Так, хорошо. На мою базу. У мене двісті є ще цих, двісті ще памкінів є. Все, погнали продавати. ікс два бабки маємо, п'ять мільйонів капнуло. Нема смисла за два мільйони купляти яйце. Якщо вже купляти, то за лямів хоча б сто або п'ятдесят. Ну, за всі бабки, поняв? Не куплять яйця оці галімі. Толку, якщо я їх, ну, вони викидувати. сто тисяч. Написав, що секретне яйце зараз буде. Адмінчик. О, тихо. чотириста п'ятдесят лямів. Блін, ну це мега багато. Team Cheese. Секретний хеллоуінський. Ну, я не назбираю на нього, на жаль. Ну да, я не зможу назбирати. Це дуже багато. Це дуже-дуже багато. Давай позаглядаємо, що ще маємо. Мені б це подивитися. Я б ще якесь, звісно, прикупив. Ну, яке купити, я навіть і не знаю. Блін, за сто мільйонів пропустив яйце. От просто, бо нажав кнопку, поняв? Нажав кнопку, провтикав. Free mythic soon. Скоро free mythic яйце буде. Давай подивимось. Безкоштовне mythic яєчко. Безкоштовне mythic — це хорошо. Це завжди хорошо, але нічого ми по факту з цього, по ідеї, не получимо. два з половиною мільйона. Щось воно не підходить. Щось не маю. Поки галімі яйця. Поки галімі яйця. Ладно, давай подивимося, у мене внизу тут є яйце. дванадцять минут, вісімнадцять, вісім. Хорошо. Mythic яйце incoming. Зараз буде mythic яйце. Давай я поки куплю отут щось, якщо тут щось є. А тут є, тут є перс.
Груші, банани, яблука. Я все купляю просто, щоб е, прокачувати прям хорошо. Давай подивимося, е, у мене дає тисяча п'ятсот сорок сім. Я йому кормлю, я не дивлюсь. Кормлю. Він уже помінявся. Тут бонека амбалабу. Все даю. І дві тисячі сімсот. Я забув, скільки було до того. <laughs> тисяча шістсот вроді. А стало дві тисячі сімсот, так що хорошо. Опа, п'ятдесят мільйонів яйця. п'ятдесят мільйонів яйця — це мега імба. Мега імба, мега круть. п'ятдесят мільйонів яйця. Так, це ми продаємо, це ми забираємо. Що б я зняв, що б я зняв, що б я зняв? чотири п'ять тисяч, тисяча чотириста, три тисячі чотириста, тисяча чотириста, блін, тако. Ставлю сюди тебе. Блін, теж двадцять шість хвилин вилуплюється. двадцять шість хвилин вилуплюється. Це ще двадцять шість секунд, кстати. Ну це ще галімі яйця в мене, поняв? Це ще ті, що по сто тисяч я купляв, що колись для мене дорогі були, капець. А зараз уже вони такі собі. <laughs> Так, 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 хорошо. два з половиною мільйона, не надо мені, погнали. Поки нічого такого нема супер жорсткого, я б оцих би продав петів, тому давай сюди. Скільки мені за них, кстати, дадуть, мені цікаво, мега. Так, продати всіх брейнротів, ти мені даєш шістдесят одну тисячу, нормально. Прикинь, тут у пацанів ще ж, напевно, мега круті брейнроти є, ні? А, у нього чисто все в яйцях. Півтори тисячі в секунду, три, чотири. Ну, а, та в нього вообще слабенько цього чела. Ну тут є чуваки мега жорсткі. У мене тільки двадцять одна тисяча яєць зараз. Тут є чувака дев'яносто, ну в кого не знаю. Так сразу і непонятно із-за цих всіх танців, із-за того, що тут івент зараз. Ну, побачимо, побачимо. Так, сто штук, півмільйона, ерунда, ерунда. Блін, двадцять п'ять лямів, давай. Більше вдачі буде, може, галімі не будуть падати мені. Звісно, двадцять п'ять мільйонів сразу. Ну дивись, сразу зачарене яке, да, випало. Можливо, і толкова річ. сто мільйонів. Оце ми держим. Оце ми держим і заробляємо. Ще двадцять лямів забрав. Хорошо. Хорошо. Надо назбирати сто лямів. сто лямів надо назбирати. Як це зробити? Поки не знаю. Ну, якось я це зроблю. сто відсотків. Ще плюс ікс два вдачу щас, ікс два кошти щас куплю. Так, тут у мене ще сорок сім секунд. Тут адмінабуз, тут мене камбала дає мені по дві тисячі сімсот. Небагато, но дає. Всегда пасівну. Давай тебе продаємо. п'ятдесят три ляма. Оце аби не вкачував, було б уже сімдесят п'ять, сімдесят вісім. І я, мені почти б хватало. А так мені ні чорта не хватає, тому погнали нам сюди. Тут ще є крафтинг машина. Можна тімчіза скрафтити, ще якось скрафтити. Ну, Лос Тралелос, Тринкуліні. Я можу оцього зробити, це easy робиться. Но, блін, толку з нього. Якщо робити, то вже цього. А Лос Тралелос і Тринкуліні, Вотремоліні, це в мене їх нема. Так що поки, поки не густо. Давай cash potion. Бо їх можна дюпати, поняв? Типа я купляю cash potion, я за п'ять хвилин назбираю більше сотні памкінів, і в мене вони збираються. Так що я особо не переживаю. А ікс два кеш — це завжди хорошо. У мене більше бабла. Ну, не такі жирні в мене пети, звісно, як хотілося би. Ці ще вилуплюються довго так. Тут у мене є якісь яйця? Є яйця, можна вилупити. Давай. тисяча дев'ятсот хороше. Ну, не прям мега, но вообще в цілому клас. Бо я його, я його вифармив аж на двадцять три тисячі. двадцять три тисячі — це багато. двадцять три тисячі — це реально багато. Тому ми продаємо. шістдесят шість мільйонів у мене є. Я, я збираю сотку, я буду це яйце купляти. сто відсотків. сто мільйонів. Я буду купляти. На ребіть мені взагалі до двохсот п'ятдесяти мільйонів. Це дуже багато. У мене є спін. Давай сразу його візьмемо. Блін, ну який двадцять п'ять тисяч баксів? Це ж ще нічого. На жаль, не везе. Pumpkin, всяка двіжуха. Поїхали. сімдесят чотири мільйона. сімдесят чотири лям. Хотілося б більше.
Хотілося б більше, ну у мене тут саме ближнє яйце, яке буде, це Піпі Ківі. Я його купив вроді за двадцять п'ять мільйонів, якщо не помиляюсь. Або за вообще п'ять мільйонів. Я не... Ну, три хвилини, коротше. Я буду, я буду продавати. Я буду продавати, мені треба назбирати на яйця. Мені ще двадцять мільйонів всього на все, це не так багато. Starter pack. сто п'ятдесят тисяч дадуть. Галімих п'ять. Коротше, що б тут можна було реально купити, це віпку. Віпка це норм. Так, а я тим часом хочу далі все продавати. дев'яносто один мільйон у мене є. Мені ще дев'ять всього на все. У мене вже дві. Два ляма ось назбиралось. Три ляма. Блін, це реально круто. Бистро збираються бабки. За ікс два гроші, без брейнротів багато. Це реально кайф. Плюс у мене ще тридцять відсотків кеш буста за ребітки. Мені ще один, ну, надо буде. Так, що там? сто лямів є. Я купляю яйця. Yes! Це саме дороге яйце, яке, яке я коли-небудь би купив. Ну, я його купив. Так, три чотириста, я тебе прибираю. Ставлю сюди круте яйце. двадцять хвилин. Кстати, в мене є яйця, які довше вилупляли, ніж двадцять хвилин. Так, а ти даєш три триста, да? Значить, ми можемо прибрати тебе, поставити капучино асасіну, прокачати тебе ще разик. Тебе взагалі можна продати по факту. Ну, поки не будемо. Так, що по баблу? одинадцять лямів. Можна гратись далі. Спавним яйця. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, півтора мільярди просто яйця. Ну це мега багато. Це мега багато. Можливо, якщо в мене все вилупиться, в мене будуть ікс два гроші, і все вилупиться, що в мене зараз збирається, я його ще все прокачаю, то тоді, звісно, я зможу назбирати, по ідеї. Но не факт. Що ми робимо? Давай подивимося, чи є щось. Не густо, чесно кажучи. По оцьому реально не густо. Скільки ти даєш? дві сімсот. Я все кормлю. І ти даєш так само дві сімсот. <laughs> Да, далі він прокачується вже не легко. Так, секретне яйце зараз буде. Click to spawn, все тобі. Team Cheese чотириста п'ятдесят мільйонів. Ну, чуваки, чотириста п'ятдесят мільйонів, на жаль, я не назбираю. Як би я не хотів, ну і крутить нема смисла. Так що ми будемо просто ждать. У мене ще ікс два бабла чисто на хвилинку. Як ти бачиш, в мене все ростуть, ці памкіни. Я якщо їх зараз даже куплю ще одне ікс два бабло, то в мене буде двісті сорок чотири, а це більше, ніж у мене було до цього. Кстати, ось в чувака, диви, брейнроти хороші. сорок п'ять секунд. Ну він диви, як їх качає на тридцять, на тридцять левела він їх качає. Він їх реально високо качає. Можливо, з цього реально є то факту, да. М, Яке би я прокачав? Оце я би от. Піпі Ківі п'ятсот секунд. Ну слабо, наче ні. чотири сім. Реально слабке яйце. Реально прям слабке. Ну без шут. сім тисяч секунд. У мене це дає тринадцять. Ну він взагалі не так вкачаний геть. Тепер сімнадцять. Оце хороше яйце було. Ой-ой-ой, я не побачив, по скільки я його качаю. За які гроші взагалі. <laughs> Ну нічого страшного, я в принципі заробляю зараз уже дуже гарно, але ікс два бабки кінчились. Який реально хороший у мене? Оцей реально клас. Цього я би ще, звісно, качну. Но тридцять дві тисячі це не так, звісно, багато, як хотів. Ну і все, тепер диви, я вже тут збираю геть менше. Геть менше просто. По сімсот тисяч, диви, ось лямчик тільки щас. Ну, бачиш, ікс два бабла нема, та й все, та й халепа. Ну що поробимо? Я, напевно, лишу оцей Team Cheese, можливо, він у мене тут останеться, і на, на наступний раз, коли я сюди зайду, у мене повилуплюються яйця, я їх попрокачую, і в мене буде реально купа бабла. І, можливо, коли я в офлайні, в мене воно теж збирається. Ну, не факт. Ну, я ні в кого не бачу третього левела, так що, скоріш за все, ніхто ще так ребітків багато не зробив, бо я подумав, що, ну, щас ось тут доставляться чуваки. Можливо, бос ще буде один, ну не факт. Мабуть, ні. А чи є третій поверх, чи немає, я не знаю. В общем, на цьому завершуємо. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої вподобайки, заходьте обов'язково в мій магазинчик, щоб прикупити собі класних брейнротів в Steal Brainrot, в Plants versus. Brainrots, там можна купити пленти класні. В Grow Garden, кстати, купа всього.
в Dead Rails, і вообще там вообще все є. Так що заходьте, дивіться, з вами був Санючок, і всім пока-пока.